Доброго дня, мої шановні, мої любі персики. І так, у нас з вами до цього було записано вже декілька прикладів по заповненню звіту по єдиному соціальному внеску та 4ДФ. І переходимо до наступного прикладу, не менш цікавого, ніж попередній. <laughs> А в когось, я вам скажу так, повне комбо. <laughs> Тому комусь ми можемо не позаздрити. І так, сьогодні ми з вами розглянемо приклад заповнення цієї декларації при умові, коли до вас працівник прийшов попрацювати на один місяць і в цьому ж місяці звільнився. Поїхали! І так, ми вибираємо з вами 2023 рік, четвертий квартал, натискаємо кнопочку «Створити», вибираємо F050 0109 декларацію і йдемо в додатки. Починаємо з додатку 1. Кожного додатку у нас буде по одному, тому що у нас працювала людина всього-навсього один місяць. Інші місяці ми не чіпаємо, хоча звіт передбачений за 3 місяці. Але людина, коли пропрацювала один місяць, ми все звітуємо лише в цьому одному місяці. Якщо б людина пропрацювала 2 місяці, у нас би було всіх додатків по 2. Я надію, що це зрозуміло. І так, йдемо з вами в перший додаток. Заповнюємо четвертий квартал, номер місяця 1, номер додатку розрахунку 1, звітний. У нас з вами в жовтні людина була прийнята, громадянин України, ставимо відмітку, номер, жінка чи чоловік у нас жінка, ідентифікаційний код заповнюємо, код категорії ЗО, місяць та рік, прізвище, ім'я по батькові, колонка 14 ми ставимо, скільки днів він перебував з нами в трудових відносинах, у моєму випадку 25 днів. Заробітну плату, яку я йому буду нараховувати, не менше мінімальної, становить 6700. Але якщо у вас тут виходить не 6700, а 6700, наприклад, це ставка, да, і заробітна плата за 25 днів тут у нас буде, наприклад, 5000, то ви ЄСВ не доплачуєте, ви його вираховуєте саме з цієї суми, з 5000 гривень. Тобто тут буде інша сума ЄСВ, наприклад, там 1300. Да, з 5000 гривень. Тому зверніть на це увагу. У нашому випадку це тільки при прийнятті на роботу, не треба доплату ніяку робити до ЄСВ, і при звільненні. Запам'ятайте це. У інших усіх випадках, якщо у вас ставка менше мінімальної зарплати, ви зобов'язані доплатити різницю до мінімальної ставки, яка є на сьогоднішній день.
Ну, ми зараз з вами звітуємо за четвертий квартал, в ньому у нас мінімальна зарплата 6700. Ставимо наших 6700, нікого не дратуємо. <laughs> Все вірно вираховуємо. І йдемо далі. У нас з вами йде 21 колонка, ознака наявності трудової книжки, в моєму випадку вона є. І 24 колонка, ознака нового робочого місця. Обов'язково ставимо відмітку, що у нас нове робоче місце. Також звертаємо увагу на 26 колонку, чи з фіксованим вона робочим часом, чи не з фіксованим. В моєму випадку з фіксованим, в моєму випадку не фіксований робочий режим ставлю 0. У кого фіксований, ставить одиничку. Далі йдемо в додаток 4ДФ. Квартал 4, номер місяця 1, номер розрахунку 1, номер додатку до розрахунку 1. Працювала за трудовим договором 1. Код нараховано 6700, нараховано 6700. Податок з доходів фізичних осіб виплачено, нараховано, і військовий збір нараховано, перераховано. Обов'язково строка 04 ставимо одиничку, у нас один найманий працівник, ознака доходу 101, це означає, що людина отримує заробітну плату, і вона була в мене прийнята на роботу з 1 жовтня по 25 жовтня. Вона була звільнена 25 жовтня. 1 жовтня була прийнята на роботу. Все, я відобразила то все в 4ДФ. Далі йду додаток номер 5, в якому я відображаю інформацію усю повністю про людину. Квартал 4, номер розрахунку 1, де ми вказуємо громадянин України, договір за основним місцем роботи чи сумісництво, категорія особи, у мене перша, код, прізвище, ім'я, дата початку роботи і дата закінчення роботи. У мене це все співпало в одному місяці. Внутрішній сумісник – ні, професія, адміністратор, код класифікатора професій має бути дійсним на сьогоднішній день. Якщо ви якийсь старий варіант коду класифікатора відкрите, у вас можуть видаватися помилки і може номер не бачити програма. Тому, будь ласка, самий свіжий, самий останній, актуальний, дивимося і вказуємо код класифікатора професій.
І далі у мене два накази був. Один наказ на призначення і другий наказ на звільнення. Да, підстава звільнення у мене за згодою сторін, стаття 6, пункт 1 КЗППУ. Дата створення нового робочого місця ми вказуємо, у нас 1 жовтня було 2023 року. Так, ну, по принципу, то все. Йдемо в головний документ, ще по ньому пробіжимося. <clears throat> Квартал четвертий, номер розрахунку перший, ваші усі дані. І що ми робимо? Ми заповнюємо відомості 061 строка, кількість додатків 1, кількість аркушів 3. Відомості про осіб, які проходять, відомості про суми нарахованого утриманого податку на доходи фізичних осіб. Це 4ДФ наша, 064 строка. Один додаток, 2 аркуші. Відомості про трудові відносини 0,65. Один додаток, 2 аркуші. А вид основного виду, якщо у вас два додатки, наприклад, була людина прийнята на роботу в жовтні, а звільнена в листопаді, то у вас буде по 2 додатки і по 4 аркуші. Відмітка, що я роботодавець, я була роботодавцем, <laughs> да, ставимо 0,91 строку. І заповнюємо скрізь тільки перший місяць. Ви ж розумієте, да, що у нас людина пропрацювала тільки жовтень, середня кількість штатних працівників 1, 0, 0. Далі кількість штатних працівників 1, 0, 0, дублюємо. Кількість застрахованих 1, 0, 0, все дублюємо. 108 стрічка, у мене жіночка 1, 0, 0. І кількість створених робочих місць 1, це 110 строка. Далі. Нарахування доходу. Перша і 1, 1 ставимо мінімальну зарплату нашу, або ту зарплату, яку ви собі призначили людині. У мене в моєму випадку 6700. Дублюю її в строку 2 і 2, 1. Далі 3 і 3, 1 заповнюю вирахований ЄСВ. Заповнила. І далі то все дублюю в сьому строку ЄСВ. І загальна сума у восьмій ЄСВ. Все. По принципу ми з вами заповнили звіт. Натискаємо «Перевірити». Нема абсолютно нічого страшного. Ні, не бажаю підписати. І давайте ще один приклад в цьому відео розглянемо. Це буде у нас ситуація, коли у нас немає найманих працівників, Але у нас є ФОПи, з якими ми працюємо, яким ми перераховуємо кошти, і є оренда у фізичної особи. Нагадую, що якщо ви орендуєте або даєте можливість заробити фізичній особі дохід, ви, як податковий агент, зобов'язані сплатити за нього податок з доходів фізичних осіб та військовий збір. І так, поїхали. У нас з вами буде формуватися тільки додатки 4ДФ. Тобто додатки всі інші нас вже не стосуються. У нас така інформація про інших ФОПів відображається тільки в додатках 4ДФ. У нас з вами четвертий квартал 2023 року. Це означає, що ми звітуємо за жовтень, листопад і грудень в одному звіті. Поїхали. Почнемо з, як завжди, з кінця. Господи. Це ж треба так поставити ці додатки. <laughs> Так. Починаємо з жовтня. Квартал четвертий, номер місяця в кварталі перший, номер розрахунку перший, номер додатку перший. Працювала за трудовим договором 0, працювала за цивільно-правовим 0. У нас з вами немає, ми не роботодавці, у нас немає з вами найманих працівників. Ми будемо показувати інформацію зовсім про інше податковій. І так, перша строка говорить про те, скільки ми нарахували і виплатили доходу цьому ФОПові. Тут відображається виключно ідентифікаційний код, тобто ви маєте про свого ФОПа знати тільки код, і цього буде достатньо, і суму, яку ви перерахували йому на розрахунковий рахунок. Ставимо, тут проставляємо наступні нулі до п'ятої колонки, а в шостій ставимо обов'язково ознаку доходу 157. Якщо ви помилитесь в ознаці доходу, то можуть виникнути як і у вас проблеми, так і у тієї людини, про яку ви звітуєте. Тому, будь ласка, будьте уважними. Наступний код і наступна строка у нас заповнюється з ознакою доходу 196. Це оренда у фізичної особи. 5 тисяч ми кожного місяця сплачуємо за оренду, нараховуємо 900 гривень податку з доходів фізичних осіб і 75 гривень військового збору. Платимо на наші розрахункові рахунки як податкові агенти. Далі йдемо в додаток 4ДФ за листопад. Номер місяця в кварталі 2, номер розрахунку 1, номер додатку 2.
Тут у нас усе по нулям. І знову в цьому місяці я також співпрацювала з одним ФОПом, перерахувала на нього 1000 гривень, вказую ознаку доходу 157 в шостій колонці. Наступну строка у мене стрічка заповнила так, 5 тисяч я знову перерахувала за оренду фізичній особі, тому в колонці 4А і 4 я вказую 18% податку, яку я сплачу за цю фізичну особу, і військовий збір в 5А і в п'ятій колонці, яку я також сплачу за цю фізичну особу, як податковий агент. Не забувайте, як тільки ви даєте дохід другій фізичній особі, це стосується і купування на OLX, купування на базарі просто у простої людини, як ви всі все пояснюєте, і так далі, при будь-якій перевірці. Я просто поїхала, купила. Вибачте, але в сучасних реаліях потрібно знати, з ким ви працюєте. І я розумію, що вам важко, я розумію, що ніхто не хоче давати свої документи, що ніхто не хоче, всі працюють тільки за готівку, ніхто не хоче працювати по безналу, але ми рухаємося саме в цьому напряму, щоб повністю готівку забрати з нашого обігу і щоб все було тільки по безготівковому розрахунку, для того, щоб нас могли максимально контролювати. Ви ж маєте також це розуміти, так? Щоб могли контролювати, звідки гроші, де заробив, куди потратив, що в тебе вдома є. Ось. Тому це робиться тільки виключно для цього. Ну і начебто покривається під покривалом комфорту для нас і для всього середовища. Що нам буде всім комфортно, коли ми все будемо купувати через карточки, смартфони і так далі. А те, що ці карточки взламуються і крадуться гроші, як бешені, нікого це чомусь не хвилює. І коли ти звертаєшся з такими зауваженнями до кіберполіції, кіберполіція махає тільки пальчиком. Скоро вирішимо. Ну добре, то інша тема. І так, піднімаємося далі до додатку номер 3. За грудень. В грудні у нас з вами та сама ситуація. Я співпрацювала з ФОПом на 10 тисяч гривень, вказала код, ознаку доходу у шостій колонці 157, а з іншою фізичною особою я таки беру далі в оренду приміщення за 5 тисяч гривень і сплачую 18% за нього податків і військового збору. Ставлю код 196. Також не забувайте, будь ласка, що в нього є, у цієї функції є свій особистий код. Це стосується виключно оренди, 196 оренди у фізичної особи. Тому також зверніть на це увагу. Для тих, хто буде звітувати за купівлю якогось товару і сплачувати за них податки, там зовсім інша ознака доходу.
Ідемо в головний документ. Він у нас простецький-простецький, звітний, четвертий квартал, номер розрахунку 1. Так. Заповнюємо відомості про суми нарахованого доходу, утриманого 0,64 строка. У мене три додатки, 6 аркушів. 07 код основного виду діяльності. Далі все по нулям. Просто абсолютно все. Все. Натискаємо дискетку «Зберегти», перевіряємо, чи нема помилок. Опа, нема. <laughs> Опа, нема, все хорошо. Можемо відправляти в податкову на одобрення, як то кажуть, і на перевірку. Ну що, все, ми, по принципу, пройшли майже всі види, різновиди нарахувань і звітів по ЄСВ. Дивіться попереднє відео, дивіться <coughs> минулих кварталів відео. Я думаю, що ви скрізь знайдете відповіді на ваші запитання. Але в цих відео більш свіжіша інформація, тому що все ж таки вони його весь час змінюють йому вигляд цій звітності. І наступний етап, якого всі очікують, про якого всі мусолять вуха, це те, що вони хочуть повернути ЄСВ місячним, як це було 2 роки назад, а 4ДФ залишити квартальним, як це було 2 роки назад. Тому знову їх роз'єднати. Тому, можливо, очікуємо в майбутньому зміни. Поки що квартальні. А в 2024-му побачимо, як буде. Ось, дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, у кого є бажання, ставайте спонсором каналу. Це не обов'язково, але я вам буду дуже вдячна. <laughs> Якщо є якісь питання, звертайтесь, будь ласка. Всім допоможу, але маєте розуміти, що то буде не безкоштовно. Безкоштовно тільки можете під відео писати ваші питання, я відповідаю усім, без винятку. Ось номер телефону, по якому можна до мене звернутися за допомогою, а ось електронна адреса, по якій можна звернутися до мене за допомогою, в кого є які питання. Ну все, на все добре, тримаємося і нарешті підходимо до кінця вже <laughs> звітного періоду, і цей квартал закриємо, і підемо в наше світле майбутнє в наступний квартал. <laughs>